Ви, напевно, бачили ці культові зимові черевички від Native Fitzsimmons, які носять всі у місті і у горах. Але сьогодні у мене в руках стара моделька City Light Bloom і Venture Pro. Будемо розбиратися, чому потрібно купляти нову модельку, які її переваги і в чому відстають City Light Bloom. Почнемо з дизайну та матеріалів. City Light Bloom, верх зроблений з E V A Bloom, це водостійкий та легкий матеріал. Класичний силует Fitzsimmons, який впізнаваний завдяки своїм кольорам та своїй стандартній формі і силуету. Шнурівки з новими металевими люверсами, а також стандартна трекінгова підошва. Venture Pro – це новий E V A Bloom Water Resistant Shell матеріал, який є набагато стійкіший і набагато вологотриваліший. Сучасні кольори, два кольори в новій модельці – це класичний чорний колір Jiffy Black і також коричневий, який мені дуже сильно нагадує Timberland. Сюди вони додали рефлективні шнурівки і усилені застібки для того, щоб вони не відлітали. Ну і на кінець зовнішній вигляд насправді став більш трекінговим і, як на мою думку, більш преміальним. Комфорт і анатомія. City Light Bloom насправді комфортні для міста, але їхній внутрішній чобіток є незмінним, і це один з недоліків цієї моделі. Підошва легка, але без супертехнологій, насправді те, що зробили у новій моделі. Venture Pro, що у нас тут? Насамперед хочу виділити, знімається чобіточок, який можна використовувати в будь-якому іншому форматі, носити по дому або поставити їх просушити, якщо нога в них спітніла або якісь інші варіанти. І він надзвичайно легкий. З технології вони додали Padded Vamp і також Padded Ankle – це те, що відповідає за їхню підтримку та утеплення. А зараз поговоримо про що? Про підошву, тому що в одному з дві тисячі п'ятнадцятих років всі падали і дуже скаржились на їхню підошву. Але у нових моделях це все пофіксили. Навіть у City Light Bloom підошву Evo зробили досить рельєфною, і вона є стійкою до того, щоб скользити на льоді або мати нормальне зчеплення до асфальту. І, як на мене, це досить непогане рішення було з дві тисячі п'ятнадцятим-шістнадцятим роком. А що ж у нас у Venture Pro? Тут топовий апгрейд, як я говорив, це Vibram EcoStep. Це то, що дає вам досить зручне відчуття у ходінні. дев'яносто відсотків натуральних матеріалів, супер зчеплення на мокрому асфальті, льоді і навіть легкому снігу насправді. Це те, що не вистачало в нових моделях, і мені здається, що вони покращили їх ще набагато більше. Водостійкість при поганій погоді. У старій моделі City Light Bloom, як завжди, Ева досить нормально справляється з вологою, але Вона може просочуватись через довготривалі прогулянки. Але цього я не можу сказати про нову модельку Venture Pro, де вони покращили softshell, вони додали E V Pro і змінили технології, які дозволяють їм довго-тривало бути на вулиці і носити в погану погоду. Ну і якщо ви не знали, що Native – це надзвичайно екологічні кросівки. Дві пари зроблені з EcoBloom, це переробка водоростей, що робить їх надзвичайно eco-friendly. Ну і саме важливе – це ціна. У нас City Light Bloom продаються за ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Доступні в декількох кольорах, і вони менш технологічніші, але за свою ціну вони себе оправдовують. Venture Pro – це у нас вже нова моделька, яка буде коштувати шість тисяч триста гривень. І тільки два кольори – це є чорний та ось такий в під Timberland коричневатий колір. Більш технологічніша моделька з новими е, плюшками і так далі. Більш класична моделька, яка дешевша. Обирати вам, а ми чекаємо ваших замовлень. Цікаво, чи хтось носив із вас вже Native, напишіть свій досвід у коментарях. Нам буде приємно побачити ваш відгук. Ми знаємо, що колись у бренда були факапні історії, але на даний момент вони все виправили. На даний момент вони стали кращими. І ви можете придбати ці пари у нас в магазині і насолоджуватись цією зимою. Ну і не забувайте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте наш канал для того, щоб ми робили ще більше і більше класного контенту вам про кросівки.